Друзья, всім привіт! Я рад приветствовать вас на своєму каналі. З вами знову я, Максим. Ой, ну що, вернули мені мого Фунтіка. Вчора вечором він приїхав. І знову почав розказувати свої правила. Заспокоївся він трошечки, спустив усі свої гормони на інших кіз. Такий став більш спокійний, но за малою ще все одно бігає. Зараз деяку інформацію ще розкажу про Вушаню. Значить, там його кормили досить слабо, тому що та жінка займається більш конями. Ну, а кози то таке, знаєте, просто як увлічення. І він з'їв тільки одне зерно. І похудав. Бачите, такий худенький став. Ну, а мені не подобаються худі кози, і взагалі вони мають бути доглянуті, накормлені добре. Ну, зараз він, звісно, на откормі. Їсть все підряд, і запарку, і зерно, і овочі, і сіно, і пасеться нормально. Так що, хто переживав за Фунтіка, не переживайте, він вже дома. В своєму гаремі. Вушані. Вушані вим'я вже як у корови. Бачите, яке велике, налите. Вже потрошечки стає бути упругим. Живот у неї ще не упав нормально, але вже потрошечки знижується. Вона постійно себе там ззаді чеше, ногами б'ється задніми, отак от. Не знаю, мух вроді би я не бачу. Но їй все не так. Їсть вона добре, ззаді в неї таке невеличке покрасніння і припухлість. Ну, не знаю. Надіюсь, що вже скоро. Дзвонив бившим хазяївам. Там е- взагалі їх три сестри. І, виходить, вони троє були передані до козла на початку травня. Значить, одна із них, з цих трьох козочок, родила на цю суботу, що була. Мала двох козенят, але роди були дуже тяжкі. Визивали ветеринара, але козенята живі. От бачите, що вона ногами робить. Мухи не літають, але їй хвостиком махає, ногами отак б'є. Не знаю, що це означає.
Е, ну, одна, друга, коротше, це моє вушання, а третя у того, ну, хазяїна, бившого хазяїна вушані. Третя козочка ще також не родила, вим'я вже налила, теж така ходить пухла, но ще не родила. Так що, ну, не знаю. Сказав чекати. Бачите, у вушані яке вим'я вже прямо аж видно вени таке, знаєте, ну, набухнуте вим'ячко. Ось така от вона в мене козюля. Красотуля. Да, вушань? Ну, от так от тут мала пасе біля мене. Красавиця моя теж ще одна подростає. Дуже гарна коза, вушання буде досить молочна. Бачите, яка у нас тут зелена травка. І вони так файно пасуться. Фунтику. Фунтику тільки одні піськи в голові. Да? <laughs> Ти, козьол. Козьол. Це його фиркання. Дуже гарна трава. Бачите, така досить, ну, є що щипати. Ну все, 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 йди геть звідси, йди геть. Не битися. Кстати, я сьогодні в носках, в шльопках, в шортах і в кофті. У нас сьогодні дуже тепло, хороша погода. А от і я, кстати. Ой, ну короче, вот такі вот у нас пирожки. Жду. Жду не дождуся, надіюся, що буде двойня. Ну, мені, в принципі, без різниці, бо кого би вона не родила, тримати я не буду, так як умов немає. Хлів тільки будується, а коли він буде достроєний, це нікому не відомо. Кстати, в слідущому відео покажу вам, що як там з хлівом. Так що всіх козенят будуть, будуть відправлені на веселку. Ну, може, козочка комусь і треба буде, постараюся продати, викладу об'яву на O L X, може хтось десь захоче купити. Вона коза видна, хороша, молочна. Так що, бачите, яке вим'я має. Ну, от такі от у нас діла. Ладно, ребята, все, буду заканчувати своє відео. Не забувайте підписуватись, ставити лайки. Ви були на каналі Невицький Блогер. З вами був я, Максим. Всім пока-пока.